Інформація оточує нас усюди. Подивись навколо книжки, журнали, телевізор, смартфон, люди і навіть сама природа усе це подає відомості про навколишній світ Як не загубитися в такому потоці інформації, як навчитися виділяти важливу інформацію, як відрізняти надійні джерела від фейкових. Саме про це поговоримо далі. Дослівно слово інформація у перекладі означає роз'яснення, уявлення, поняття про що небудь. Подумай, чим людина сприймає інформацію. Органами чуття за допомогою зору, слуху, нюху, смаку, дотику ти уявляєш навколишній світ. Інформація може бути текстова, числова, графічна. Звукова, тактильна, нюхова, смакова або мультимедійна, що об'єднує в собі різні види інформації, комбінує їх. Дорожні знаки, логотипи, QR-коди, етикетки на одязі, смайлики тощо усе це графічна інформація. Навіть печерні люди задовго до виникнення письма використовували графіку, малювали на скельні малюнки про своє життя. До речі, найдавнішим у світі малюнком вважають лінії, що нагадують хештег. Подумай, яку інформацію передають ці дорожні знаки. Пішохідний перехід. Велосипедна доріжка. Рух пішоходів заборонено. Підземний перехід. Автобусна зупинка. Пішохідний світлофор сигналізує червоним кольором. Що йти заборонено. Зелений означає, що можна переходити дорогу. Екран твого гаджета теж є графікою. Думаю, ти точно знаєш, що означає кожен значок. Числова інформація подається у вигляді цифр, чисел і знаків, що позначають математичні дії. Але вона використовується не лише на уроках математики. Поглянь на годинник. Він підкаже тобі не тільки котра година. У розумних хронометрах є крокомір, можливість перевірити пульс, навіть кількість витрачених калорій. У багатьох документах натрапляємо на числову інформацію Дата, рік народження, Ідентифікаційний номер людини, цифри усюди, транспорт, Побутова техніка. Магазини. Банківська карта, окрім номера, обов'язково має пін код. Навіть щоденник та класний журнал демонструють досягнення учнів за допомогою чисел. Через органи слуху сприймаємо звукову інформацію частину створює природа, частину сама людина. Послухай іде дощ. Гримить. Потріскують дрова в каміні. Грає музика, людина з народження знаходиться у світі звуків. Упізнай деякі з них. Послухай ще Кукурікає півень. Спробуй знову. Дзвінок на урок у тебе гарно виходить. Відома на весь світ мелодія українського композитора Миколи Леонтовича. Стала одним із символів Різдвяних свят. Рецептори на поверхні тіла орган дотику. Можна визначити форму предметів, розмір, особливості поверхні, холод, тепло, відчути біль, це все тактильна інформація, рукостискання приклад дотику в суспільстві. З його допомогою можна визначити стан і характер людини при першій зустрічі. У давнину цей ритуал показував мирні наміри адже в руках не було зброї. Людина з порушенням зору за допомогою дотиків пізнає світ. Вона зчитує інформацію про предмет, торкаючись його Існує шрифт Брайля це спеціальна рельєфно-крапкова система букви, цифри, розділові знаки. Математичні, хімічні нотні знаки. З його допомогою люди з порушенням зору можуть читати і писати За допомогою язика отримуєш смакову інформацію гіркий, кислий, солоний, солодкий, куштуючи їжу, ти точно знаєш, який у неї смак. Нюхову інформацію подає ніс. Аромати можуть бути приємними та неприємними. Деякі з них асоціюються з певними порами року. Наприклад, запахи мандаринів та хвої натякають нам на різдвяні свята. Текстова інформація це інформація подана у вигляді письмового тексту. Такі повідомлення передавалися з покоління в покоління їх спочатку наносили на каміння та глиняні дощечки, потім на папірус, пізніше виник папір, з'явилися книги. Текст найпоширеніший вид інформації, його зручно створювати, обробляти і зберігати в комп'ютері. Стаття у засобах масової інформації доповідь. Запрошення, оголошення, розповідь, оповідання, вірш, офіційні документи Це все текстова інформація. Мультимедіа об'єднує різні типи інформації. Наприклад, фільм одночасно залучає і зір, і слух. Сучасні кінотеатри взагалі пропонують глядачам відчути рух і вібрацію сидінь, вітер, дим, бризки води, запахи. Один вид інформації можна перетворити в інший порівняй Іван Сірко легендарний кошовий отаман Запорозької Січі, видатний український полководець. Брав участь у Національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького 1648-1654 роки. За переказами не програв жодної битви. А їх було аж 65. Цей текст ти легко можеш перетворити в графічну інформацію таким чином. Запиши інформацію. Отримано під час перегляду цього відео у зручному для тебе вигляді.